В Івано-Франківську під час нічного штурму обласного У М В С було викрадено зброю. Частина її уже повернута до місця зберігання, однак ще чимало стволів та боєприпасів знаходиться на руках. Про це на брифінгу заявив головний міліціонер Прикарпаття Василь Фелик. Правоохоронці побоюються, що захоплена табельна зброя може стати джерелом дестабілізації криміногенної ситуації. Відтак закликають повернути її міліції.
І ця зброя сьогодні вже знаходиться в раніше судимих осіб. Тому ми сьогодні повинні все зробити для того, щоб ця зброя якомога скоріше повернулася до місця свого призначення. Наголошую для всього населення, для всієї громадськості, що та людина, та людина, яка принесе зброю, так, якимось шляхом отримуючи інформацію про те, що вона десь там знаходиться, вона не несе будь-якої кримінальної відповідальності.
Задля відновлення громадської безпеки і правопорядку правоохоронці спільно з майданівцями розпочали нічне патрулювання Івано-Франківська. Розпізнати об'єднані наряди міліції та громадської дружини можна за синьо-жовтими стрічками на передпліччях. Представники самооборони кажуть, долучилися до патрулювання заради захисту людей і суспільного спокою.
Попросили записуватися в ряди підтримання порядку, нема питань. Заради безпеки в місті.
От ми одне ціле, ми зможемо захистити людей, ми зможемо зберегти спокій в нашому місті. Тобто, чим більше нас буде, тим більше люди можуть бути спокійні, що нічого не станеться.
Таке співробітництво дозволяє контролювати правоохоронні органи, переконані представники громадської ради. Тут будуть наполягати на люстрації прикарпатської міліції, зокрема щодо її причетності до вуличних репресій проти Євромайдану і виконання інших злочинних наказів влади.
Буде відбирати громадська рада і інші представники засобів масової інформації, всі люди, які будуть подавати свої пропозиції, заяви щодо конкретно кожного працівника міліції. Критерій – це, безумовно, що не участь у, у порушень, порушеннях, які відбувалися в Україні, це не прийняття неправомірних рішень, це посадові злочини, це хабарництво.
У прикарпатській міліції говорять про потребу легалізації майданівських блокпостів на автомагістралях області. Відтак на таких пунктах поруч із активістами стоятимуть пости ДАІ. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.